На розширеному засіданні виконкому були присутні начальники практично усіх комунальних підприємств та ЖЕКів. Тому, користуючись нагодою, присутні відзначили роботу комунальників в осінньо-зимовий період.
Я хочу подякувати абсолютно всім з організаціям нашого житлово-комунального господарства за оперативність втручання. Були аварії, аварії були невеликі, але аварії проходили так, що люди, пацієнти, які перебували в лікувальних закладах, не бачили, що там було щось робилося досить серйозне.
Для того, аби опалювальний сезон дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років пройшов без зривів та аварій, балансоутримувачі належним чином підготували увесь житловий фонд, каже начальник управління житлово-комунального господарства Віктор Чапайда. Також гарно спрацювали і самі комунальні підприємства, адже усі недоліки, які виникали під час підготовки до зимування та, власне, і в опалювальний період, ліквідовувалися швидко.
Що стосується комунальної сфери, впливає саме перше – це погашення заборгованості, кредиторка, яка переходить з попереднього періоду. На сьогоднішній день на роботи комунальної галузі впливає динаміка цін, яка продовжується з того року.
Не дивлячись на позитивну роботу комунальних підприємств в опалювальний сезон, від городян все ж надходили скарги. Їх було понад дві тисячі, серед яких майже половина стосувалася опалення і гарячого водопостачання. Як зазначив директор теплокомуненерго Володимир Скалій, це у першу чергу через зростання тарифів.
Кабінетом міністрів було обмежено теплопостачальні всі підприємства, було доведено зменшити споживання газу на тридцять відсотків. З одної сторони тарифи, треба якість забезпечити це, а з другої сторони не виконати і цю постанову.
Аби новий опалювальний сезон пройшов не гірше попереднього, комунальники радять готуватися до нього вже зараз. Тому детально розробляють плани та кошториси на спільне утеплення, заміну вікон у під'їздах та пропонують встановлювати теплові лічильники. Також вже зараз рахують, скільки соляно-піщаної суміші доведеться придбати.
У нас на сьогоднішній день приблизно є десять тисяч тонн суміші для виконання. В нас по розрахунку для міста потрібно дванадцять з половиною тисяч тонн. Ми ще п'ять тисяч тонн про запас підготуємо і на наступний сезон нам цього вистачить.
Віктор Чапайда зазначає, безперебійна подача тепла та гарячої води взимку буде, якщо хмельничани вчасно платитимуть за комунальні послуги.